Дзеркальна гладь озера, зарослі очерету, вудки та поплавок, що смикається щоразу, як тільки починає клювати риба. Бійці, які пройшли крізь пекло АТО, поміняли зброю на вудки та звикають слухати тишу. Отже, рибалка стала одним із компонентів реабілітації поранених учасників антитерористичної операції. Вже вдруге, за підтримки благодійного фонду Бориса Філатова, у Дніпропетровську проходить реабілітація відразу кількох десятків бійців та членів їх родин. Комплекс «Озерище» знову відкрив свої двері для проведення заходу. Ідея виникла чисто спонтанно.
Мне очень многие люди пишут в Facebook. И написал парень из Киева, предложил этот проект. Причем этот проект был не э, в Днепропетровской области, это сейчас мы уже его распространили. Но мне так понравилась идея, вообще просто шикарная. Реабилитация наших солдат на рыбалке. Покой, релакс. Ну, то есть идея сама по себе просто супер.
Батько чотирьох дітей та дідусь двох онуків Василь Федоров потрапив у зону АТО із Сумщини під час третьої хвилі мобілізації. В боях чоловік отримав поранення.
Авдіївка. Під Авдіївкою воювали, воювали під Маріуполем, там більше семи місяців були. І на блокпостах стояли, і були м, на защиті.
Рибалка – це не лише прекрасний спосіб релаксації, що допомагає бійцям зняти внутрішнє напруження та розслабитись, а ще й можливість знайти нових друзів.
В первую очередь мы общаемся между собой. Мы смотрим на тех ребят, у которых, ну, как-то попали в более тяжелую ситуацию, в- я имею в виду в боевом отношении. Общаемся, смотрим за друг другом, знакомимся. Как бы там ни было, в Днепропетровской области у нас много бойцов, поэтому это тоже очень полезно. Узнаем о проблемах, помогаем, как мы можем.
Першим полігоном, на якому відпрацьовувався проект рибальської реабілітації, був Ірпенський військовий шпиталь. Наразі ідея знаходить свою реалізацію і на Дніпропетровщині.
Все же прекрасно понимают, есть вопросы, связанные с э, посттравматическим синдромом. И люди нуждаются в релаксации, люди нуждаются в реабилитации. А рыбалка, водная гладь, э, концентрация на поплавке – это очень хорошая тренировка. Поэтому отзывы были только положительные, причем не только от участников, но в том числе и от специалистов.
На лоно природи та ще й з дружинами та дітьми. І від цього бійці значно комфортніше почуватимуть себе в колі родини. Ефект від реабілітації значно посилюється. Рибалять сім'ями, і кожна впіймана рибка, і радість, і гордість водночас.
Это пока самая маленькая красноперка, но там где-то было, ну, как у меня ладонь, даже больше.
Вони не тільки досхочу накупалися, нарибалились та почастувались свіжим уловом під час обіду, а ще й отримали грамоти від голови благодійного фонду Бориса Філатова. А потім показали нардепу найкращі рибні місця. І волонтери, і бійці, які проходять курс реабілітації, переконані, завдяки проекту учасники АТО зможуть якнайскоріше забути жахіття війни та повернутися до мирного життя. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.